Відпочинок на ресепшн або єгипетське ноу-хау. Саме так я би назвала нову систему відпочинку від одного з українських туроператорів. Заходжу в систему, і що я бачу? 5 плюс 2, 4 плюс 2 і подібні варіанти мені дає на дуже велику кількість готелів в підборі туру. Да, математику я знаю, якщо 5 додати 2, це буде 7 ночей відпочинку. Але що означає цей плюсик? Давайте розберемось детальніше. Отже, вихідні дані. Ви вилітаєте на відпочинок в 11 годині вечора. Прилітаєте в Єгипет в 3 годині ночі. В готелі ви орієнтовно в 5 ранку. Є плюс, весь ваш відпочинок тільки починається з 5 години, і ви маєте повноцінний день в готелі. Але ж заселення йде з 14 години. Тож ваш повноцінний ранок починається на ресепшн. А ще не забувайте, що це Єгипет, і багато готелів не дають вам зразу при в'їзді браслети і не гарантують сніданок. Наступний момент – це виселення. Назад ми летимо в 3 годині ночі. Це означає, що в готель вас заберуть орієнтовно в 12, а номер потрібно звільнити до 12 години дня. І що маємо знову? Теж відпочинок з 12 дня до 12 ночі на ресепшн. І знову таки нагадую, це у нас мова йде далі про Єгипет, де далеко не всі готелі забезпечать вас навіть безкоштовним обідом і заставлять зрізати браслети. Тож скажіть, будь ласка, ви готові до такого відпочинку? Чи все-таки краще переплатити і забронювати стандартних 7 ночей в готелі і отримати зразу по заїзду свій номер і не мучитись, і не спати на ресепшн два зайвих дні?